Ну, по-перше, звісно ж, це велике горе для родин загиблих, що всі ці люди тут, а не живі серед своїх рідних. Тому співчуття щире співчуття всім рідним і близьким загиблих, тим, хто тут поховані. Як в плані майбутнього озеленення, що б тут було б варто зробити? Якщо тут буде якась одна центральна алея, я так розумію, що ось це де дорога буде центральна алея, то, звісно, варто було б тут вздовж цієї алеї посадити якісь крупномірні дерева, наприклад, сосну чорну. Вона буде давати і тінь, і затишок. І вона вічно зелена, вона не потребує особливого догляду. Ну, хіба що будуть шишки падати, там хвоя, це таке, це не критично. Але це буде затінок. Ну, давайте подивимося. Ну, принаймні те, що я бачу, звісно, скрізь багато пластикових квітів, пластикових вінків, все те, що, ну, я як біолог, як людина, яка вболіває за охорону довкілля, звісно ж, я, ну, хотілося б, щоб це були живі квіти, щоб це були живі рослини. Для пересічної людини, звісно ж, зрозуміло, що пластикові квіти, вони довговічні, але є безліч варіантів. Ну, до прикладу, ось давайте підійдемо, подивимося. Ось бачите, ось букет стоїть, це живі квіти. Це сухоцвіти, які довго зберігають колір. І вони декоративні, вони продаються, тобто різні сорти. Це гоніолімон або, ну, кермек, є ще подібна рослина, яка у нас на степу. Воно буде довго стояти, воно зберігає колір так само, бачите, як і ось ці штучні квіти, але це природні квіти, і їх потім можна буде замінити. Ну, пластикові, звісно, <clears throat> воно на багато років, але воно теж вилинює і воно, ну, скажімо так, шкодить довкіллю. Бачите, низькоросла хризантема, до речі, досить цікаве рішення. Є хризантеми карликові, які невеличкі, і вона, бачите, компактна на могилі, і вона буде цвісти, буде декоративна. Догляд для неї теж не дуже, ну, вона не дуже вибаглива, але ось такий варіант цілком, цілком прийнятний. Якась карликова хризантема. І ось така ж вона, бачите, можливо, інший сорт, ось два кущика. Тобто цілком прийнятний варіант.
Приблизно в такому ключі планується робити всі поховання тут.
Угу.
Але частина із цих поховань планується з місцем для клумби, а частина без місця для клумби на зразок, як он те.
Угу. Що все буде граніт.
Тобто, да, ви бачите два варіанти, один з клумбою, другий без.
Угу. Угу.
Ну, тут, бачите, одразу ж тут на цій клумбі імпровізованій, я не знаю, чи це воно виросло само, чи навряд чи люди посадили, але хочу звернути вашу увагу, що тут зразу один вид дерев, ось це глідічія, це та, що у нас по посадках, це наша типова для нас рослина, але якщо вона тут залишиться, то це буде крупномірне дерево, його треба прибрати. І ось там далі листочки, як у пальми, бачите, це айлант, це інвазійна рослина, яка у нас теж сіється дуже сильно по відвалам, по кар'єрам, по перелогам. Її теж треба прибрати, тому що у неї потужна коренева система, вона просто зруйнує цей надгробок. Тобто оці дерева треба терміново прибрати. Терміново. Краще тут дійсно посадити ось таку хризантему, як ми бачили там. І це буде доречно. Можна вас на хвилиночку? Як вас звати?
Анатолій.
Анатолій, дивіться, я вам хочу показати, ви 100% знаєте це дерево. Я ж не знаю, чи можна тут. Я б, наприклад, повиривала і бур'яни, але оце дерево, оце треба викидати. Це глідічія, знаєте, глідічія.
Я знаю, да.
Вона ж вимахає, вона зруйнує надгробок, вона піде коренями туди, її треба прибрати.
Конечно. Та, ви що.
Оце глідічія і...
Ну, та воно це, мабуть, чорнозом брали і от, мабуть, попало.
Це ж навряд чи хтось посадив, це, мабуть, з насіння просто вона залишилася.
Та ні. Це ж ті сироти теж.
Ага.
Пам'ятник, оце їх там три. Три, троє їх.
Ну, так можна його повиривати?
Ну, це, звісно, я на що ж воно, бо ви ж бачите, його.
Ну, давайте повириваємо.
Ну, троє. Це, мабуть, брали возле той чорнозем цей же.
Ну, да. Бачите, бо...
Ого, ого.
Так, і тут табличка впала. Оце...
Да, це дивіться, що.
О, бачите, ви бачите, який корінь? Його треба видаляти. І десь там винесете, де у вас смітник. Бо воно, то, що воно колюче, а то, що корінь, бачите, який? І воно просто зруйнує надгробок. На що воно таке? Хай вже тут посадять якісь квіти, якщо посадять, а ні, то просто прибрати, тому що воно тут, ну, не потрібно оце все. Краще викинути і посадити. Ой, отут не можу, а ну попробуйте. Воно буде чистенько. Бо в жодному разі оце не можна залишати, воно буде руйнувати все. Дякую. Винесете там, де на смітник. Одразу бачу туйку. Бачите, адекватне рішення поставили в горщику, тобто потім можна буде або перенести в інше місце, якщо буде перепланування, да? Можливо, тут чи лавочку переставлять, чи посадять іще якесь дерево. Але оце цілком адекватне рішення. Ну, це штучна гілка, а ось бачите, це оте, що в нас називається багаторічні айстри, які ростуть отакими великими кустами, вони невибагливі, не потребують особливого догляду. Півники треба доглядати, тобто вони відцвіли, їх треба зрізати, але вони також дуже невибагливі. Тобто для оформлення такої невеличкої території, отак по контуру, це цілком, цілком, цілком можливо. Давайте ось тут подивимося.
Так, що ми тут бачимо? Тут ми бачимо хризантеми, якісь флокси, ну, соняшники, календула і це пістролисний барвінок і календула. Тобто тут переважно однорічники, багаторічники, і ось, здається, верес саджали, але він, бачите, пропав. Очіток. Очітки – це ті, що на кам'янистих горках, що у нас звичайна рослина. Так, тут, я так розумію, все оформлено, бачите, закрито штучним покриттям, але ось кущ хризантем живих.
Штучним, так?
Ну і, звісно, штучні квіти, багато штучних квітів. І проросла наша берізка, бачите, бур'ян наш, але він живучий, як українці, і перемагає навіть штучне покриття. Тут, ось бачите, хризантеми, троянди і гвоздика шабо, і братки називаються, анютіни глазки, фіалочка. Значить, це однорічники, це багаторічники, ну, звісно, це карликова троянда, чорнобривці, так, таєтеси, і хризантеми. І, бачите, ось барвінок, так, барвінок наш, вінка мінор, барвінок той, що вічно-зелений, але він потребує все ж таки, скажімо так, контролю, тому що він буде розростатися і застилати всю поверхню.
Барвінок.
Тому, хоч ми й звикли, що на криворізьких кладовищах скрізь у нас барвінок, але якщо ця територія буде не часто відвідуватися і не буде особливого догляду, то краще, ну, не саджати барвінок, бо його все одно треба контролювати. Він буде сильно розростатися, потім треба буде видаляти сухе. Ось чудовий варіант – це кизильник горизонтальний. Бачите, він такий сланкої форми, він зелений, він утворює невеличкі такі плодики яскраві, і він покриває всю площу. Але знову ж таки його треба буде або підрізати, або обмежувати. Ну, може, він і не дуже сильно розростеться, але от зелень він складає. Бересклет, пістрява форма, бачите, він дає контраст. Знову ж таки, гоніолімон для контраста, кермек, сухоцвіт. Так, ага, ось цікаве рішення. Зверніть увагу, цікаве рішення. Значить, у нас є штучне покриття і у нас є композиція із природних. Це якась фестука, а, чи це штучне, я не зрозуміла. Ні, ні, це гвоздичка. Ось, бачите, гвоздичка якась низькоросла. І це, скоріш за все, якийсь від флокса. Так, а це, мабуть, все-таки був чабрець. Бачите, чабрець. Тобто декілька рослин низькорослих, ґрунтопокривних, які створюють отакий килим і які невибагливі посухостійкі. Ну і контраст кольору.
Такий блакитний, зелений, сіренький, ну це був зелений чабрець уже відцвів, і знову такий блакитний. Тобто і кольорова гама цікава, і зелень, і це природні матеріали. Ну і бачите, дизайн. Так, а тут ось іще, чи це посаджене, чи це виросло, мабуть, це було посаджене. Це у нас, ага, а я подумала, що це посаджене все ж таки вербаском феніцером, карав'як фіолетовий. Ця рослина, яка у нас на степах природня, і вона красиво цвіте, але тут вона, напевно, випадково виявилася. Тобто ось чудове рішення, низькорослі ґрунтопокривні рослини багаторічні, які закриють цю площу і не будуть сильно поширюватися. І водночас буде такий от зелений килим живий, не треба купувати штучні квіти. Лаванда, так, бачите, я за лаванду. Чому? Лаванда не тільки тому, що вона дуже популярна у нас, тому що для нашого клімату, для наших умов, і в умовах того, що тут буде рідко догляд здійснюватися, потрібні рослини посухостійкі, такі навіть жаровитривалі, які не потребують особливого догляду і які не сильно поширюються. Лаванда, бачите, ось вона вже відцвіла, ось останні квіточки, ось її насіння. Якщо вона насіється, вона не пошириться по всій території, а якщо і пошириться, чудово, буде гарно. І вона потім після відцвітання отак верхівки позрізать, а оце листячко сіро-зелене, воно лишається до пізньої осені. Тобто воно буде таким ошатним кущиком. Тут у нас є ялівець, це сорт такий, є сорти звичайні зелені, є пістряві зелено-білі і є от такі жовті, форма ауреа, тобто золотава. Тобто це не вона не хвора, це такий сорт. Тобто золотавий сорт такий. Бачите, ось природній колір і ось такий золотавий. Це сорт такого ялівця. При висадженні таких рослин варто пам'ятати про те, якого розміру ці рослини будуть потім. Тому краще, як я вже сказала, саджати лаванду, вона низькоросла, із рослин другого ярусу, із кущів, ну, можна такі ялівці невисокі, щоб вони ж не перекривали огляд, щоб було видно ім'я загиблого. І якщо це буде все ж таки заплановано, що, наприклад, по периметру чи отут десь будуть якісь крупномірні дерева, то краще за все брати хвойники, тобто краще взяти сосну чорну, це буде висока крона, це буде затінок, це буде аромат, ну і це буде затишок. І вона ж вічно зелена, тобто після її хвоїнки то будуть падати, але їх буде не так багато, їх легко прибирати. Це рослина наша, криворізька, це молодило руське, як не дивно зараз звучить ця назва, що воно руське, ну така назва.
Серпевімум рутеніка, бачите, воно називається кам'яна троянда, тому, ну, кам'яна роза. Да? Оце дітки, які од неї отпочковуються, прекрасно розмножуються. Тобто, якщо б, наприклад, ось цю площу покриття прибрати, а розсадити оці рослинки, то воно заплете отаким ковром, воно вічно зелене, воно сукулент, тобто воно буде, ну, оцю верхівку зрізати, це вже відцвіло насіння, це можна прибрати, а оці трояндочки розсадити в будь-якому орнаменті і створити отакий живий килим. Це рослина невибаглива, вона росте на каменях. У нас вона в Кривому Розі росте на сланцевих скелях і в селі Рахмановка. Оце два місця, де вона росте. Рослина занесена в Червону книгу Дніпропетровської області, але часто використовується саме на кладовищах для декорування могил. Тому оце чудовий варіант. Безкоштовно, витривало, не потребує особливого догляду, крім того, що один раз на рік після відцвітання зрізається оцей квітконос і викидається все, а це росте й далі. Оце чудовий варіант. Бачите, ось подивіться, як воно тут уже, тут, напевно, було посаджено одразу таким, і воно такою прямо грубкою, таким килимком. Тобто можна зробити прямо цілу композицію, посадити чи рядком, чи якимось орнаментом, але воно, головне, що воно живе, і воно ще називається семпервімум, тобто воно вічно зелене, воно як символ в пам'ять про загиблих наших героїв і про те, щоб їхні імена жили в нашому серці.
Зверніть увагу от ліворуч, це такий простір, який передбачається, ось той отвір, передбачається там за проєктом саджати, наскільки пам'ятаю, самшити або якісь інші дерева.
Так. Угу. Ага. Якісь дерева? Ага, самшит. Угу.
Ми спілкувалися з родинами загиблих, частина людей висловлюють сумнів, що деревини взагалі там зможуть рости, тому що їм треба простір для кореневої системи і так далі.
Угу. Тобто це саме в цьому, ну бачите, тут ось, я так розумію, це буде для стоку води, але мені не зрозуміло, ага, ось там. Тобто це просто бетонний такий басейн, в якому в обмеженому просторі буде коренева система.
Ну, по ідеї, так.
О, ну, знаєте, щодо самшита, ну, я особисто <laughs> проти самшита, тому що самшит для Кривого Рогу це не той вид дерев, які в наших умовах виживають. Самшит горить на сонці, оскільки тут відкрита сонячна місцевість, тут краще садити ось такі рослини, які ми бачили ось із хвойника, в ялівці, і із таких багаторічних ґрунтопокривних краще за все лаванда. І, от, до речі, ми ще не бачили, краще було б саджати юкку нитчасту, оця, що такі довгі листя, і потім квітконоси, вона чудово цвіте, відцвітає, зрізали, і вона зелена цілорічна. І ось такі сукулентні рослини нашої місцевої флори, які невибагливі і які будуть закривати поверхню. А щодо самшита, Ну, самшит, я розумію, він вічно зелений, але, на мою думку, тут краще було б посадити щось із ялівців. Можжевельник по-русски. Ось такі, як ми оцей бачили, вони бувають різні. Ялівець віргінський, ялівець казацький, ялівець скельний. Їх безліч є сортів в асортименті в різних садових господарствах можна придбати будь-який сорт. Ну, самшит в мене викликає сумніви. Самшит горить на сонці. І в такому обмеженому просторі, по-перше, треба буде дбати про його полив, або, може, тут буде заплановано якийсь крапельний полив чи ще якимось чином. Але, на мою думку, краще все ж таки брати ось такі рослини, як хвойні. Я взагалі оце не уявляю, як це планується тут, висаджування в оцих бетонних басейнах рослини, яких, ну, от саме самшита, це яка має бути ґрунтова суміш, на яку глибину. Оце, я так розумію, дренажні оці стоки. Воно все одно, ну, чесно кажучи, я не розумію цього, як це має бути.
Ну, дивіться, тут, по ідеї, оця вся територія, вона має піднятися на висоту, он дивіться, бачите, типу поховання на оцю висоту, воно,
Угу. Ага. Ага, отак. Ага. А це все зверху закладатиметься гранітом?
да,
Гранітом саме.
гранітом, токівським.
А чому б не зробити отак от, ну, отак кам'яною крошкою? Тоді і буде просочуватись вода, не буде багнюки. І граніт – це дорого, ну, той же ж саме гранітний щебнем, скажімо так. От, до прикладу, нещодавно я відвідала один парк в місті Дніпрі, там дорожки засипані от саме от, типа такою гранітною крошкою. Тобто дощ іде, вода просачується, багнюки немає, і це значно дешевше, ніж просто застилати плитами. Ну, ось, бачите, наприклад, на той стороні дороги, да, ми бачимо он ялина звичайна і ялина блакитна, та що ялина сиза. Вічно-зелені рослини типові для нас, в озелененні. Можливо, вони, як варіант, теж можуть бути тут запропоновані як символ вічної пам'яті, як символ витривалості українців. Так, можливо, так можна було б посадити вздовж отієї огорожі, декоруючи задню стінку, буде і затінок, і затишок, ну і воно буде не потребуватиме особливого догляду, тому що це вічнозелені рослини. Зверніть увагу, береза, бачите? У нас дуже полюбляють на Криворіжжі садити берези. Береза непритаманна для нашого клімату. Ми степова зона, це рослина лісостепу. Вона у нас страждає від посухи, від недостатку вологи, і вона у нас просто згорає. Тому не варто саджати берези, хоча, ну, можливо, комусь це здається дуже доречним. Каштан однозначно ні. Липа, клен.
Клен польовий, клен татарський, клен звичайний. Це ті рослини, які в нас витривалі, які невибагливі. Восени вони будуть яскраве листя мати, листя опаде, його позамітати не так складно і утилізувати на той же ж самий компост. Так? І на осінь, ну, вірніше, на весну, зелень, затишок на літо. Один іще вид, он, бачите, позаду, де берізка і ліворуч од неї, айлант високий. Категорично треба ці дерева обмежувати поширення, тому що ця рослина у нас навіть уже в балках зустрічається, це інвазійний вид. Воно начебто красиво, такі величезні листя, як у пальми, але це практично як амброзія, уже бур'ян. Платан популярний в озелененні, платан гарний, ну, але він не дає такої зелені і такого затінку. А ми так розуміємо, що люди, коли прийдуть сюди на таку сумну подію, вони захочуть потім посидіти у затінку, в тиші, в спокою, щоб на них не пекло сонце, щоб у них був мінімальний комфорт. Для цього треба ошатне дерево з великою кроною і з густою кроною. Ось, ну, я назвала те, щоб я могла порадити. Можливо, у когось є ще якісь міркування з цього приводу.
Що планувалося від початку, тобто, ну, бачите, да, от все в граніті повністю.
Угу. Ну, ось, бачите, все ж таки ялівці, бачите? По периметру, напевно, тут, де ви кажете, що мають бути самшити, тут, ну, так як це на фотографіях ялівці, наскільки я розумію. Так, можливо, це просто тополі такі, а можливо, все ж таки ялівці. Ні, скоріш за все, це ялівці. Так, ну, ось тут, бачите, низькорослі якісь чагарники, а тут, тобто оце, це отут, правильно я розумію? Оце отут, оце буде, ага, ось так і ось так. Тобто все одно тут мають бути якісь зелені насадження. Так, трошки нижче, значить, тут групи, бачите, тут групи по три і довкола дзвіниці. Тут нема нічого і там нема нічого. Але ж я не бачу, покажіть мені, будь ласка, можливо, я не розгляділа місце, де, ви сказали, де місце прощання, де тут будуть люди?
Ну, ось воно.
Оце тут. Тобто тут, ну це типу як не знаю, як воно називається, ця споруда. А де ж людям присісти? Ну, ось люди приїхали на поховання, вони втомилися, вони хочуть відпочити, хоча б якісь лавки елементарні. От мені здається, що тут варто було б за проектом передбачити якісь лавки, щоб люди могли посидіти, і отут, щоб були ось такі приблизно крупномірні дерева, щоб був затінок, отак, ну, так як тут, бачите, отака, щоб була така мінімальна зелена зона, люди відбули сумну подію, тут посиділи, сіли і поїхали. На мою думку, не вистачає тут саме зелені. Я розумію, що це меморіальний комплекс, що тут має бути чисто і мінімум якихось удобств, але ж все ж таки про, ну, не тільки ми маємо дбати не тільки про загиблих, а й про тих, хто приходить вшанувати їхню пам'ять і поплакати за ними. Тому про цих людей теж треба подбати. І треба подумати, ну, напевно, що там має бути десь і туалет, і якийсь там фонтанчик з питною водою, щоб люди могли попити. Ну і, звісно, тут, на мою думку, варто було б все ж таки зробити мінімальну зелену зону, тобто посадити крупномірні листяні і хвойні дерева, можливо, верхній ярус, наприклад, сосна, нижній ярус ялівець і, можливо, деякі ось такі невибагливі рослини листяні, які ми бачили, ті ж самі багаторічні хризантеми, ті ж самі лаванди, ті ж самі є багато безліч ґрунтопокривних трав'янистих рослин, які невибагливі у догляді, які недорогі і які є в асортименті у нас. Ну, давайте ще подивимося. Ага, ось іще давайте подивимося чудове рішення. Одна рослина із нашої флори, яка... А, це знову ж та наша лаванда, бо я думала, що це гісоп лікарський, теж дуже схожий. Знову таки там лаванда, бачите, ось вона вже відцвіла, і її можна акуратненько підстригти, бо вона вже втратила такий свій привабливий вигляд. І якщо цвітоноси зрізати, там знизу будуть ось ці сіренькі листочки, вони ароматні, вони будуть охайні, якщо їх прибрати. Тут і один із варіантів, бачите, пітунії. Пітунії у нас безліч сортів, вони дуже гарні, вони дуже привабливі, але знову ж таки їх треба змінювати. Вони відцвіли, це однорічна рослина, яку треба прибрати. Флокс шиловидний, багаторічна рослина, вона створює такий килимок, але знову ж таки за ним потрібен догляд. Газанія дуже красива, дуже гарна, але ж це декоративна рослина, яка от ви купили в горщику, посадили, вона відцвіла, або ви її пересаджуєте, або купуєте нову. Знову таки сухоцвіт, флокс шиловідний. Флокс шиловідний оцвів, бачите, ось останні квіточки. Ну, він не дуже такий охайний після відцвітання, ну, газанія гарна. А цей кущик навіть я не можу зрозуміти, хто це.
Це ж він в горщику, да?
А, це в горщику, так, бачите.
Так, горщик. Ага.
А, так це традісканція, бачите. Це традісканція, і вона засохла вже, її полить треба.
Просто вона згоріла.
Бачите, знову ж таки, недолік таких рослин в чому? Все одно потрібен догляд. Тобто хтось має прийти, полить, або вже тоді посадити в ґрунт. Але ж тут, бачите, тут закрито. Тут закрито штучним покриттям, тому тут, бачите, варіант штучне все. Ну, звісно ж, Вічна пам'ять героям і сили їхнім рідним пережити утрату. А щодо озеленення цієї території, звісно ж, моя особиста думка як пересічного відвідувача, що на такій величезній території варто подбати не тільки про те, щоб у людей тут був туалет і фонтанчик з питною водою, щоб люди не везли з собою з Кривого Рогу воду, а щоб обов'язково була якась мінімальна зелена зона з крупномірними листяними або хвойними деревами, з лавками, де люди могли б після відспівування чи сумної події цієї, чи вони просто приїдуть вшанувати пам'ять, сісти, тихенько посидіти, поплакати чи вшанувати пам'ять, щоб це було мінімум таких, скажімо, ну, тут не треба багато затрат. Декілька лип алею просто посадіть, але не каштан, клени, можна посадити ялівці козацькі, або просто сосну чорну. Це те, що не витратно, це те, що не вимагає великого кошторису, але це рослини, які в наших умовах будуть рости. Тому що садити щось таке екзотичне або ті ж самі улюблені деякими криворіжцями берези, ну, вони загинуть в нашій спеці. Ті рослини, які в нашому клімату виживають, і будуть давати тінь, і будуть давати прихисток, і буде мінімальний такий комфорт для цієї сумної території.